Єновина, друзі, новий ворог Путіна. Дослухайте до кінця. Азербайджан. Ну, я думаю, хто дивиться новини або стежить за телеграм-каналом, ми вже бачили, що на азербайджанському телебаченні показали відео, в якому, ну, прямо ведучі, ну, в тому фільмі розказують, що от Путін, ну, практично ворог. Вони його назвали практично ворогом, тому що, ну, кажуть, що от Путін і Росія, вони тільки звикли панувати, їм не подобається сильний Азербайджан, який відновив свою територіальну цілісність і, ну, стає сильною державою, і от вони роблять всякі погані речі. Що ж це за погані речі? Я спеціально з цього не почав. В Росії, в Екатеринбурзі відбулася спецоперація, ну, так звана спецоперація ФСБ. Вони нібито там працювали по якомусь вбивству, і вони проводили обшуки в азербайджанської діаспори. І під час цих обшуків, це не те, що там азербайджанці чинили якийсь опір, вони ну, тортурами вбили двох братів. І, ну, якби багато побили людей, отримали тілесні ушкодження, тяжкі тілесні ушкодження. Ну, ми ж розуміємо, що ніхто би в Росії, там, де повна диктатура, не чинив би опір ФСБ. Ну, якщо би чинив, то там би вони розстрілювали ці будинки, як вони робили завжди в Чечні. А тут вони навіть затримували, там навіть такі факти виявлені, що вони затримували дітей по 4-5 років, їх там доставляли в ФСБ, потім адвокати їх всіх відбили, ну, але двоє людей загинуло. Ну і це обурило Азербайджан і лідера Азербайджану Алієва. І, ну, якби всі там лідери в Азербайджані і думок почали говорити, що, ну, що треба діяти якимось чином. І зверталися до росіян, але ніякої реакції немає. Ну, тобто, поки що ніхто не покараний. МЗС Азербайджану виступило з тим, щоб їх покарали, провели відповідне розслідування, але поки що нічого немає, а буде суд над цими людьми, ну, проти яких оці заходи по кримінальному провадженню, ну, у них кримінальна справа проводилася. І Азербайджан почав діяти, ну, вперше, навіть коли Азербайджану росіяни збили літак, то і вони до сих пір не визнали, там Путін якось хотів з Алієвим домовитися, але цей публічно виступав, але все одно якось це затишилось, і Азербайджан не діяв проти росіян. А тут Азербайджан почав діяти, скасував всі концерти російських зірок, з російською культурою все, що зв'язано в Азербайджані, заборонив російському телеканалу «Спутник», якщо я не помиляюсь, працювати. Тільки один кореспондент мав в них бути, а вони далі працювали, і там вже обшуки проводить вже, ну, поліція або там якісь правоохоронні органи Азербайджану. Ну і по телевізору вийшов цей сюжет. Ну а в цьому сюжеті прямо говориться, що Путін ворог, який хоче, ну, якби знищення сильного Азербайджану, і який відновив свою територіальну цілісність. Ну, це крізь слова це все виходить. І це, ну, перша така реальна протидія Азербайджану. Завжди були слова, завжди Алієв говорив, він завжди говорив про якісь порушення прав, про збитий літак він говорив, але тепер почалися Дії. Тобто більше Азербайджан не готовий терпіти оці етнічні чистки росіян, ну і їхні всякі провокації. Тому що ну, ФСБ ж не так просто не приходить. Це ж не якась там міліція чи поліція, чи якісь там інші міграційна служба. Це ФСБ. ФСБ і вбивство, розумієте, це ж різні речі. Вбивством займається поліція. А тут прийшло ФСБ, ну і провело відповідні заходи. Там на Росії кажуть, що це якби там ексцес виконавця міг бути, але реально, ну як на мене, це ймовірно спрямована акція проти азербайджанської діаспори, ну і показова акція проти Азербайджану. І те, що Азербайджан і Алієв, до речі, азербайджанці дуже добре відносяться до України і підтримують Україну, ми їм за це дякуємо. Вони однозначно прямо почали протидіяти росіянам. Це дуже хороший сигнал для України. Чому? Тому що ну, ми протистоїмо. Всі, знаєте, ці колишні республіки Радянського Союзу, ну, біля Путіна ходять, а тут є лідер на Кавказі, який може дати відсіч, сильна країна, а ще має серйозного покровителя, це Туреччину Ердогана, який може багато чого Путіну заблокувати. Тому що через Туреччину багато чого йде в Росію, і оцей сірий імпорт, і подвійні товари. Ну і взагалі Туреччина сильна країна і може в плані відповідних операцій відповісти навіть на території росіян на Кавказі. І як на мене, ну Путін, коли він знаходиться в слабкій позиції, я про це сьогодні розповідав, що вже словаки за нього заяви роблять: давайте помиримося, давайте Путіна пробачимо і так далі, і тому подібне. Тому що ну, всі ж розуміють, що Путін сказав, що він буде наступати, він захопить всі українські території, Україна піде на ультиматум, а тут нічого не відбувається. Так він наступає і нікуди наступити не може. Навіть Трамп це вже зрозумів, який його дуже любить і не хоче проти нього вводити санкції, що він вже каже про законопроект, який буде прийнятий. І це розуміє Азербайджан, що Путін послаблений і треба давати відсіч. Ну, як на мене, нашій дипломатії треба ближче працювати і з Туреччиною, і з Азербайджаном в такій ситуації, тому що ну, Путін навіть невеликими силами може робити гібридні операції, створювати якісь провокації з Азербайджаном, а нам союзник однозначно не завадить. Але Алієв, бачите, проявив сміливість і готовий відповідати. Ну, це заслуговує поваги. Напишіть, що думаєте, лайк, репост, підписка, телеграм, підписуйтесь.